Ввечері вісімнадцятого листопада в прямому ефірі Суспільного мовника ю ей Львів відбулися дебати між кандидатами на голову Львівської О Т Г Андрієм Садовим та Олегом Синюткою. Для тих, кому ліньки дивитися півтори години, ми підготували короткий переказ цих дебатів. Зірочка, зірочка, зірочка. Андрій Садовий почав першим зажеребкуванням. Каже, ми пережили драматичні роки, а опонентам легко його критикувати. Бо він не має на кого кивати, не має босів і спонсорів. Якщо є успіх, то це успіх всіх львів'ян. Якщо є якісь проблеми, то це завжди Садовий. Така доля міського голови. Зарплати чиновників невисокі від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч гривня в місяць для заступника мера. Вдвічі менше, ніж отримує сам Синютка як народний депутат. Відповідальність заступника мера вісімнадцять тисяч людей. Синютки – три помічники. Половина списку Європейської солідарності – це забудовники. А сам Синютка проти забудови міста. Як так можна? Так, у Львові є незаконні забудови. Але вони з'явилися, коли Синютка керував областю і обласна ДАБІ це погоджувала. У нас вражаючі зміни у медицині. Підприємці домагають, а уряд їм перешкоджає. В області продали медичні установи, які зараз були б корисні. Там зараз було б чотири тисячі місць. Львів першим почав доплачувати медикам через коронавірус. Безкоштовне тестування у межах міста не має сенсу сто п'ятдесят тисяч людей щоранку в'їжджає у місто, ввечері виїжджає. Таке треба робити по всій країні. Краще відкривати нові ліжка. Рішення продовжити працювати на карантині вихідного дня – це спільне із підприємцями. Складені на них протоколи будуть скасовані у судах. Кампанія вдесятеро дешевша, ніж кампанія Синютки. Найдорожча покупка останніх років – Шкода, за яку ще рік треба віддавати кошти. Під час роботи в мерії Синютка завжди був дуже лояльним і виконавчим. Ми багато зробили разом. Коли йому запропонували йти в ЛОДА, то він радився зі мною. Чи йти? Порадив іти, це кар'єрний ріст. Сміттєва блокада принизила Львів, але ми вижили. Ми довго йшли до заводу і за двадцять чотири місяці він дійсно буде.
І це буде перший завод в Україні. Сміттєвий завод має бути на території міста. На більшості документів про кредитні кошти для міста стоять підписи Синютки. Він завжди казав, що це класно, що Львів найкраще працює із європейськими банками. Ми залучаємо кошти максимально прозоро і красиво. Йдуть непрості часи. Інші міста хотіли би так, але їм не дають. У багатьох містах на другому турі явка була мінімальною, тільки десять відсотків. Львів'яни мають прийти і показати приклад. Будемо закупляти транспорт, ремонтувати дороги. До кінця року ми перестанемо використовувати хлорку. Мета, щоб вода з артезіанських свердловин доходила до кранів. Щоб це було, львів'яни повинні прийти на дільниці. Олег Синютка почав із втрат, згадав про смерть Марії Байко та Івана Горошка і запропонував помолитися за їхні душі. Каже, львів'яни зараз мають новий виклик – вести країну за собою. Під час кампанії ходив дворами і почув, що Львів стане містом змін. Зарплати мера і його заступників завеликі. Прості люди стільки не отримують. Забудовники в списку. Це люди вибрали таких депутатів, і ці депутати далі будуть змінювати місто. Коли я займався дорогами, жодна із них не зимувала розритою. А зараз Бандери, Шевченка, Пекарська, Хмельницького у Львові будують з порушенням генплану. Забудовується все, що завгодно, і там живуть точно не львів'яни, тільки десять відсотків львів'ян покращують свої житлові умови. Чому ви вбили сьогоднішній і завтрашній день Львова своїми забудовами? Лапка. Ви десять років сиділи на великій купі сміття і в дві тисячі шістнадцятому році ця купа загорілася. Півтора роки немає Порошенка і Синютки, а сміття і далі возиться по Україні. Боротьба з коронавірусом виявилася великим фейком. Люди з позитивним тестом не можуть потрапити до лікарні, нема місця. Треба зберегти медиків, бо на них вже дивиться Польща. У нас складна ситуація, а ми ще й вбиваємо підприємців через карантин вихідного дня. А мерія ще й зіштовхнула підприємців і правоохоронців між собою, прийнявши рішення про продовження робочого дня у вихідні. Місцева влада – це слуги слуг. Вона не робить нічого для підприємців.
Перше, що зроблю, прийму новий генплан міста, і буде аудит всіх будівельників. Кампанію оплачує Європейська солідарність. Ні в кого нема сумнівів, що там є люди, які мають гроші, але я не є бухгалтером партії. Найдорожча покупка останніх років – вживаний автомобіль Ауді. Ми живемо як на долоні. Ми дивимося на світ простими очима, а не з вікна Шевченківського гаю. Я пішов з мерії, коли у нас почали не співпадати цінності. У мене зникла можливість творити добро. На Львові зараз Тавро Львів дорівнює тверді побутові відходи. Це треба забрати. Сміттєпереробний завод для Львова треба побудувати за межами Львова. Побуде завод за два роки. Дороги навколо Львова – це заслуга моєї команди. Коли будував вулицю Бандери від Коперника до Чупринки, то вартість була на третину менша, а умови ті самі. Люди у мерії будуть чесні і професійні. Вони є і сьогодні, але залякані. Коли я йшов з мерії, борг був сімсот сімдесят мільйонів. Зараз він зріс у шість разів. На шляху Садового вже був один шлях банкрутства – це галицькі інвестиції. Зараз місто йде по такому самому шляху. Кожен львів'янин винен десять тисяч гривень. Львів на роздоріжжі або прогрес. Або ми зупинимося, щоб був розвиток. Потрібні зміни. Дякую опонентам Руслану Кошулинському, Ігорю Васюнику, Ігорю Кузьмаку, які публічно підтримали мене. Не допустіть реваншу.